В нашій програмі йтиметься про таку породу собак, як стафорширський тер'єр. Зазвичай їх відносять до бійцівських собак, які є досить агресивними та небезпечними. Як це найчастіше і буває, переважним чином це міфи. Чому в цих чотирилапих така непроста доля, і які вони насправді саме у цьому ми спробуємо розібратись? Наші давні знайомі, товариство захисту тварин та рослин, вірні друзі, лише за останній рік переймалися долею сімох стафордів і підбор. На жаль, всіх врятувати не вдалося. Один загинув, бо був невіліковано хворим, інший втік від нових господарів і його не знайшли. Четверо з чотирилапих потрапили у нову родину. І з кількома з них ми вас зараз і познайомимо. Шон стафорширський тер'єр, якого знайшли останнім на даний час. Зараз він все ще лікується і згодом шукатиме нових господарів. нашли на улице, люди позвонили, что собака возле остановки, драка собачья. Люди, конечно же, испугались, потому что понятно, что такая порода, все люди боятся. Вот, начали собак разнимать, били кто чем мог, кто ведром, кто палкой, кто, общем-то, кто чем мог. Но при этом собачка, которая вторая была, она ушла, можно сказать, неповрежденная, то есть это, ну, как бы такая драка между собаками. Вот. Но этот пес остался покалеченным, то есть результат разнимания, к сожалению, для него оказался очень печальным. У него перелом лапы, у него шрамы по всей морде, вот. у него еще проблема, видимо, еще в хозяйских, хозяева как бы упустили этот момент, у него грыжа была. Вот. В общем-то собака нуждалась в лечении. Нуждалася допоші. Понятно, що таку собаку на вулиці всі бояться, ніхто даже кусок хліба, як говориться, не бросить йому. Найсумніше те, що ця порода досить часто страждає від людей, а не навпаки, як звикла вважати більшість. Річ у тім, що опинившись на вулиці, мало надії, що хтось їм допоможе, бо люди лякаються стафаршистських тер'єрів або шпідбулів. Тож ніхто їх не обігріє та не нагодує, на відміну від усіх інших. Чих дворняжок, яким все ж таки перепадає час від часу щось попоїсти, та треба зважити, що насправді стафордів відносять до службових, а не бійцівських порід, і вони досить довірливо і дружньо ставляться до людей, намагаються в усьому догодити своєму господарю. «Ця порода животних ані. скажем так, очень расположены к людям, если они и проявляют агрессию, то они в основном могут быть агрессивны к собакам, то есть их для этого и выводили, для того, чтобы они между собаками бои проводили, но никогда к людям. Как только собака проявляла агрессию к человеку, ее сразу же дисквалифицировали, то есть она больше не допускалась к боям, поэтому собаки именно очень дружелюбно настроены к людям, но вот свойства породы… К Друзі, а що, що ж із господарем Шона? Чи відомо, хто це, яка там історія? Ні, так ніхто і не відкликнувся. Ми його до сих пор, можна сказати, іщем, іщем хазяїв. І будемо дуже раді, якщо вони знайдуться. Хоча б подивимося в очі цим людям, чому собака виявилася на вулиці. Він нуждався в лікуванні, його так просто не можна було залишати. Вот в данный момент он находится у нас на передержке. Вот мы его прооперировали. Ему сейчас поставили спицы в лапу, в переднюю лапу, там, где были переломы. Вот они, он лечится, на лечении до сих пор находится. Пока еще рано говорить о том, что новый дом ему искать, нужно привести его в порядок. В общем, чтобы он хотя бы здоровье было, у него в норме. Потом уже будем искать ему хозяина. Шон веселий та енергійний, незважаючи на те, що в нього все ще були ті лапа, весь час намагався кудись побігти. Це і не дивно. стафоршистські тар'єри дуже непосидючі собаки. Євгенія Узерецька, яка зараз переймається шоном, як ніхто інший, знає, чи вплинула жорстокість людей на його поведінку та характер. За словами Євгенії, шон не тримає зла за всі нещастя, що випали на його долю. Парень вообще замечательный. Честно, такой собаки встречаются редко вообще. Настолько терпеливые собаки. Это, конечно, свойственно их породе, но Шон, он, конечно, нас всех удивил. За время лечения две недели мы его лечили. Ежедневно кололи уколы, причем болючие ставили блокады в палец. И он все выдержал, даже не моргнув глазом. Он ни разу не то, что там не рыкнул, он даже лапу не отдернул. Настолько он все терпел. У него, конечно, по лицу было написано, что он не хочет этого. Он поджимал хвост, он уходил в конец вольера. но когда надо было делать? Он сидел, терпел. Ну, замечательный мальчик. Так, Добре, а що ви можете сказати з приводу того, що ось я почула так, у вас в товаристві досить багато ви стикали саме з тим, що стафашистських тер'єрів кидають на вулиці, на ще розкажіть, будь ласка, про це І, стафашистський тер'єр, буль тер'єр, підбуль, це найпространення порода, яка вказується на вулиці. тому що хазяїва часто сталкуються з тим, що собака активна, і коли приходить її виспитувати, то не всі з этим справляються. Навіть щенков ми знаходили на улице. Ну, как бы собаки всех, слава богу, тут вот очень были хорошие. Все, которые нам попадались с замечательным характером, ни, ни одного не было агрессивного. Как бы, все нашли свою семью. Теру, яка теж відноситься до породиста фуршицький тар'єр, 2011 року вірні друзі забрали з карантинного майданчика, який належав комунальному підприємству Гарантія. Теру туди віддала хазяйка зі словами набридла вона мені. А всі херсонці знають, що той притулок, про який йдеться, був абсолютно непридатний для нормального існування тварин зараз ця дівчинка знайшла для себе і нову домівку, і нову велику родину, адже тут вона мешкає поряд з іншим. Стафордом, якого звуть Джонні. А в родині Олександра Курсанова це не перші собаки цієї породи. Тож для них це абсолютно свідомий вибір. Вони знають, як правильно поводитись із цими чотирилапими. Смотриш по телевізору, говорять, от вот, на ще щось. це все. Це все хозяева, то есть можна так сказати, То есть какой така такая собака, а не важно, яка порода. Але ви все ж таки вирішили взяти вже дорослих собак, у яких якась вже непроста доля. Ви не знаєте, що у них там було в минулому, можливо, якась прихована агресія. Чому ви зробили саме такий вибір? Тому що ми не боїмося цю породу. То есть, и... Они это чувствуют. Мы знаем себя, то есть мы их никогда не обидим, не сделаем им больно, так как делали им, может быть, раньше. То есть вот даже, вот они у нас уже три года, и даже вот на сегодняшний день, если собака даже спит, подходишь к ней, берешь ее за лапу, она начинает кричать. А ну боїться страхати скулить. То есть я навіть не знаю, що них було в молодості, але ми їм даємо всю любов, которую, так можем можемо дати. і Тера познайомились вже дорослими собаками. Тож спочатку сприймали один одного із обережністю, та й з часом вони стали справжньою родиною. Найголовніше, треба любити свого підомця. І все зависит от від е, людей. Сіте хороший чоловік, так, да, без у ньому у нього буде без проблем з этой породою, но все одно, що бувають такі люди, то що візьмуть собаку, побалуються, уже это не, не понравится или перебалуются, і куда то її или здають, или отпускают, відпускають. Я не знаю. Ну так, має бути відповідальність а, да, це да, в першу да, чергу, да. треба розуміти, да. так. Ще один собака, якому знайшли новий дім, волонтери вірних друзів річ, якого знайшли взимку у дуже виснаженому стані. Живий приклад того, що люди через свій страх перед бійцівськими собаками прирікають цих нещасних тварин на вірну загибель. Рем також щасливчик, який отримав нову домівку і люблячу родину. Я всегда себе хотел такую собачку, вот. А тут видео думал сначала взять на передержку, то есть, ну, как бы, пока не найдут новых хозяев. А так влюбились в него и вот решили с девушкой оставить. А давно вы разом Римом? уже с зам. Уже где-то месяц. Да, он себя хорошо показывает, дома себя хорошо ведет. На улице вот гуляемся, вот ну, тоже там. сейчас бесится. Стафаршивські терьєри безмежно віддані собаки, безстрашні, розумні і, головне, здатні готові стати вірним другом. Але не слід забувати про те, що вони також і доволі вперті та свавільні. Тож їх слід приручати до дисципліни. Стафарширский терьер и питбуль – это собака универсальная. Она может быть и охранником, она может быть и компаньоном, она может быть и отличным другом, который будет сопровождать вас на прогулках и как бы везде. Он может жить как в доме в вольере, в теплом утепленном вольере, так и в квартире. То есть шерсти мало, очень легкая в уходе собака. Вот. Они непривередливы в еде, у них отличное здоровье. То есть собака именно универсальная, поэтому одна из лучших пород вообще. Собак для чоловіка, як от компаньйон, принципі, так покладистый, але от буває такое і вот. поки призничить можна. Ну як маленький рібенок. Uh -huh. Ми к нему так в принципі относимося. А е як ви ставите до того, що все ж таки, ну про цю бороду кажуть, що вона може бути агресивною, чи стикалися ви з цим? І як ви вважаєте, чи чи це правда? Якщо ні, то... Е Чому? Чому взагалі люди ось таку думку мають? Я вважаю, що ця собака, собака, ну так, вона да, как бы, безспорно как бы, бойсовська, то есть, і... Как бы корни у них тоже, но смотря как воспитывать собаку. Если к ней относиться хорошо, то есть ну, не, не заставлять ее давай, проводить агрессию, то собака будет себя вести хорошо и в принципе мы ее дома называем кисей нашей. Зрозуміло, що виходячи із енергійності представників цієї породи, слід привертати велику увагу прогулянкам зі Стафордами, щоб вони могли витратити свою енергію, якої в них просто через край. Навірно, ні одна група пород собак не нащитує столько противорічних мнень, як бойцової собаки. З однієї сторони, це собака-убійця, людоєд, а з іншої сторони, милий друг сім'ї, охранник. Друг детей. Вообще порода насчитывает около 300 лет. Изначально они выводились как бойцы для боя собак на ринге для травли других животных на ринге. Изначально собак разводили абсолютно не агрессивных человеку, так как на ринге во время боя присутствовали люди, присутствовал хозяин собаки, присутствовал судья. Многие заводчики других пород знают, что если, например, ввязаться в драку между двумя собаками, то можно пострадать от своего же питомца. У питбулей, у стаффордов, у бойцовых собак это качество абсолютно было неприемлемо. На ринге их приходилось растаскивать по нескольку раз, Поэтому любая агрессия к хозяину, любая агрессия к человеку считалась неприемлемой и сразу уже, ну, такое животное уже не допускалось к разведению. Для такой собаки как бы, городская квартира в принципе подходит достаточно неплохо, потому что эти собаки очень любят общение, очень любят детей. Как бы при правильном воспитании это может стать компаньон, друг семьи. Абсолютно не опасная э, собака. На жаль, у свідомості багатьох людей бійцівські породи собак сприймаються як агресивні, жорстокі і непокірні. Роблять їх такими господарі, які або не знають, як правильно поводитись із стафордами чи підбулями, або ж навмисно виховують їх у жорстокості. Та навіть у таких випадках ці чотирилапі переважним чином залишаються мирними до людей. Вони дуже люблять дітей, із якими поводяться справді обережно. бо розуміють, що сильніші за малечу вони надійні, відважні і віддані.